Турнір з рукопашного бою в Кривому Розі вже став традиційним і його проводять щорічно. Першими відкрили змагання саме хлопці. Показав справжню витримку і Сашко. Юному спортсмену 10 років і 5 з них він займається рукопашним боєм. Тож досвід допоміг йому подолати свого суперника.
Складнощі були в останньому бою, бо він був дуже сильний, але я виграв. Я дуже зрадів тим, що я виграв. Мені подобається цей спорт, бо мені дуже з маличку понравилось цим займатися.
Щороку відвідує цей турнір, аби підтримати талановиту молодь і військових 17-ї танкової бригади. Тут він вже почесний гість. Каже, такі змагання допомагають розвинути в учасників витривалість.
Діток дуже з кожним роком було більше і більше. Це зараз сама мала частина того, що обично собиралися на змагання, було значно більше. Зали були дітями заповнені, приїжджали дітки з других міст, сел, областей. На моїй пам'яті це Херсонська область, Запорізька область, Закарпатська. До війни навіть були луганські, донецькі діти.
Цього разу на турнір зібралися лише учасники з Дніпропетровської області. Загалом нарахували більше 300 спортсменів. Змагання тривали 2 дні. В них взяли участь учасники вікової категорії від 5 до 16 років. За дотриманням правил слідкували молоді судді, які в цьому виді досягли значних результатів.
Будет проходить по правилам легкий контакт и дозированный контакт, ну, с ограничениями, потому что в первую очередь у нас спорт, который предусматривает сохранение здоровья.
Змагання будуть проходити за правилами легкий контакт та дозований з обмеженнями. В першу чергу в нас спорт, який не має зашкодити здоров'ю. Після 16 років там більш жорсткий контакт застосовується.
После 16 лет там более жесткий контакт идет у них.
Ми проводимо цей святковий турнір, аби було менше травм, тому немає жорстких правил.
Но мы делаем этот праздничный турнир, чтобы меньше травм было, поэтому жестких правил нет.
Буде і демонстрація техніки, це як в карате ката.
И завтра будет турнир по демонстрации техники, это как карате ката.
В нас своя демонстрація техніки і прийомів самооборони.
У нас своя демонстрация техники и приемы самообороны.
Турнір проводять вже 12-й раз. Спочатку це був чемпіонат, присвячений звільненню Кривого Рогу від німецьких загарбників. А вже з 2015 року його перейменували на честь генерала Радієвського. Військовий уродженець нашого міста і в 2014-му кинувся боронити Україну. Того ж року під Лисичанськом потрапив в оточення та поклав своє життя в бою, згадує друг Олександра Радієвського.
Генерал Радієвський був справжнім офіцером, достойним громадянином нашої країни, він був справжній патріот. І не випадково, що так склалося, що він віддав своє життя за вільну незалежну Україну. Тому що він не шкодував ні свого здоров'я, ні свого часу. Він все своє життя присвячував службі Україні.
На сьогодні Криворізька федерація рукопашного бою налічує близько 6 сотень учасників різного віку. Навіть попри повномасштабну війну спортсмени мають можливість займатися та брати участь в змаганнях. З такої нагоди привітав учасників турніру і очільник Ради оборони міста Олександр Вілкул, для якого цей спорт не є чужим.
Я вас вітаю з турніром, бажаю Вдачі спортивної, це дуже важливо. Бажаю там сили духу, наснаги і хай завжди перемагає сильніший. Але головне — це олімпійський принцип, якщо чесно. Не головне перемога, головне участь. Перемогли ви всі, бо ви вже прийшли, бо ви цілеспрямовані, ви цим займаєтесь.
Від Криворізької федерації Олександр Вілкул за внесок у розвиток рукопашного бою отримав подяку із рук юного спортсмена.
Дуже дякую вам, що в такий тяжкий час ми можемо проводити змагання в підземеллі. Все буде Україна, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Учасники змагань отримали подарунки від Ради оборони міста, а команди – заслужені кубки. Переможці визначали за кількістю отриманих золотих медалей спортсменів в поєдинках. Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Перший міський.